Вітаємо вас на каналі Nitecore Україна. Сьогодні на огляді Power Bank для налобних ліхтарів об'ємом шість тисяч міліампер годин. Це сучасний пристрій, який поєднує в собі міцність, легкість та водонепроникність. Його конструкція розроблена з урахуванням високих вимог до надійності та зручності використання. Цей Power Bank збільшує час роботи в залежності від ліхтаря. Наприклад, з налобним ліхтарем ен ю сорок три автономна робота ліхтаря підвищується більше ніж в півтора рази. Для збереження заряду акумулятора ліхтаря при приєднанні Power Bank ліхтар живиться спочатку від нього, а вже після його розрядки від власного акумулятора. Power Bank має порт ю ес бі сі та індикатор заряду пристрою у вигляді трьох червоних світлодіодів. Натиснувши на кнопку, можна перевірити рівень його заряду. Якщо кнопку потримати довше, активується червоне блимання, яке може бути додатковим світлом для більш безпечного пересування вночі. Пов'язка, яка йде в комплекті з акумулятором, має кріплення для Power Bank, кабель із зручними кліпсами для надійного приєднання пристроїв між собою, світловідбиваючі надписи Nitecore та силіконову поверхню проти ковзання. Особливістю даного Power Bank є його водонепроникна конструкція, виготовлена з вуглецевого волокна. Цей матеріал забезпечує високу міцність та надійність при експлуатації пристрою в різних умовах. Клас захисту ай пі шістдесят вісім гарантує, що Power Bank можна використовувати в саму найгіршу погоду. Окремо цей Power Bank може використовуватися в повсякденному житті і завжди бути під рукою, завдяки своїм невеликим розмірам і вазі вісімдесят вісім грам. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!
Slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I, I can feel you slipping away again.